Моїй дочці було 13 років, коли війна її позбавила рідної домівки перший раз у 2014 році. Це було у місті Кадіївка Луганської області. Але згодом дитина змогла знайти своє місто, яке по-справжньому полюбила. Вона навчалася у Харкові і прожила, зрештою, 6 років в одному й тому самому гуртожитку. Її досвід довів, що гуртожиток, так само, як і там власна квартира, як власний будинок, може бути домівкою справжньою твоєю, яку ти по-справжньому любиш, в якій все так, як тобі хочеться. Вона там по-справжньому відчувала себе вдома. Тепер про це настільки важко говорити, що вона навіть, ну, їй самій важко це оповідати комусь, тому це роблю я. Коли почалася, ну, будемо казати, активна фаза війни чи війна цього року у лютому, дитина якраз перебувала в своєму гуртожитку. Зрештою, вона не могла вийти з приміщення близько 9 днів. Тобто цей гуртожиток, який став для неї домівкою, це гуртожиток коледжу житлово-комунального господарства при університеті імені Бекетова. Він певною мірою рятував її життя, навіть продовжуючи бути бомбленим росіянами. Вона 9 днів з людьми, які лишалися в гуртожитку, провела в коридорі на другому поверсі, бо знаходитися у своїй кімнаті на п'ятому поверсі було вже неможливо. Коли-неколи ми з нею в той період спілкувалися телефоном, я в той період з іншими членами родини була в Рубіжному, поки був зв'язок, і вона ці 9 днів вони жили на матрасах на підлозі. Вона і ще кілька дівчат і хлопців, і дорослих людей, які випадково там залишилися. Весь цей період вони не могли виходити на вулицю. За 9 днів вони вже, ну як, були настільки деморалізовані, що виходити на вулицю просто вже було страшно. І в день, коли вона таки змогла виїхати, вона розповідала, що їй було дуже страшно, ну, дуже важко звикнути до вулиці, звикнути до автомобілів, до простору, до дерев, тобто побачити щось поза коридором гуртожитку. Проживши 9 днів у обстрілюваному гуртожитку, дитина все-таки змогла виїхати. І ми оселились у Кіровоградській області. Але їй, от, ну, людині, яка отакі от речі, ну, свою кімнату, свої якісь там зошити з конспектами, свої речі, свій одяг, свої якісь іграшки втратила двічі, такій людині дуже хочеться повернутися до цих речей. Дочка моя дуже хотіла поїхати і подивитися, що робиться в її гуртожитку. От просто знаючи, що Харків продовжують обстрілювати, що там гинуть люди, вона все-таки взяла квитка до Харкова з Кіровоградщини і 22 червня поїхала подивитися, що робиться з її домівкою, з домівкою, якою для неї став студентський гуртожиток. Якраз за день до того, як вона туди приїхала, ракета влучила, власне, в будівлю коледжа, який вона закінчила. Тобто на коледж подивитися вона вже не встигла. Вона побачила, що на розборі завалів, що лишилися від коледжа, працюють співробітники, її колишні викладачі, поскладали певним чином речі студентів, які лишалися в розбомбленому гуртожитку. Вона знайшла свої речі всі цілими. Тобто про це попіклувалися співробітники гуртожитку і співробітники технікуму. І вона все-таки змогла забрати свої речі, ну, може, крім кількох іграшок, які просто могли змести як сміття співробітники, коли прибирали. Ну, важко сказати, наскільки про це коректно говорити. Безумовно, руїни гуртожитку були в аварійному стані, але вона все-таки туди зайшла і піднялася на п'ятий поверх. І зняла, ну як ну, на відео для себе, на пам'ять, щоб можна було показати от всім, у що росіяни перетворили її житло. Житло, яке вона по-справжньому встигла полюбити за 6 років відсутності ніби свого житла, то її студентський гуртожиток. Зізнаюся, що відчуття того, що твоє житло, твоє місто перетворилося на те, на що воно перетворилося, це дуже важко, це дуже ламає морально. І можу сказати, що, ну, всі ми, і дитина, і я, від цього психічно здоровішими не стали. Я дуже ламає відчуття, що нема куди повертатися. Так навіть для нас навіть питання так не стоїть про повернення. Тобто рідне місто в окупації, місто, яке стало для дитини ще більше рідним, продовжують руйнувати, і житла, де вона жила, більше не існує. То це, ну, це все дуже і дуже ламає психічно і морально. І все-таки, мабуть, те, що вона туди з'їздила, забрала свої речі, це, ну, певною мірою її підтримало. Дуже важко бути оптимістом, коли бачиш, що робиться із твоєю домівкою, і з домівкою твоїх дітей.